У рамках відзначення сторічного ювілею Сумського державного педагогічного університету імені Антона Макаренка на території вишу в п'ятницю двадцятого грудня урочисто відкрили скульптурну композицію «Перша вчителька». Для макаренківської родини це надзвичайно знаковий момент увіковічнення традицій, цінностей та досягнень на їх педагогічній ниві. До речі, відеопрезентацію художньої композиції авторства Андрія Никифорова широка аудиторія зможе побачити ще й за ку ар-кодом.
Я був прибічником більш класичної скульптури, перша вчителька, але час йде, сто років університету, ми стоїмо на місці. Андрій Михайлович запропонував такий модерн, авангард, і я думаю, що він зараз скаже е, ідею саме цієї скульптурної композиції, чому саме вона так виглядає.
Дослідження мистецтва модерну, постмодерну, постпостмодерну привело до висновків про те, що мистецтво ізмів, потенціал цього мистецтва не вичерпаний і одночасно потребує певного завершення, що призвело до виникнення творчої логіки мистецтва великого модерну, знаковою мовою якого є сукупність методів, виокремлених з модерністських і постмодерністських художніх стилів, сукупність як знакова система мови мистецтва, створена з метою відображення складної, а часто навіть синтетичної ідеї. От якраз такою складною ідеєю і є ідея створення пам'ятника першій вчительці до сторіччя Сумського педагогічного університету, оскільки в ній поєднано й предметний образ вчительки, і абстрактний образ часу. Окремо варто сказати, що свідомо було обрано відхід від репрезентації предметів, які можна назвати типовими символами школи, ось різних указок, глобусів, сувоїв наочності, парт. Замість указки зараз інтерактивна дошка, замість глобусу додаток Earth Planet, замість парти діти частіше використовують ноутбук. Всі ці сучасні речі, які через сто років змінять щось інше. Замість цього основною метою було обрано відобразити суть навчання як спілкування між вчителькою та учнем, а також зображення часу, звідки виринають спогади про наших перших вчителів.
Це історія нашого університету, це якийсь один із символів нашого навчального закладу. Я думаю, стане. Ми всі полюбимо цю композицію, і студенти, і випускники, і з теплотою будемо згадувати завжди своїх перших вчителів.
які навчались в нашому, в тому числі, інституті. За час ми випустили близько ста п'ятдесяти тисяч вчителів. І ми дуже вдячні своїм вчителям.
Далі в рамках святкового марафону на честь сотого дня народження вузу було урочисто презентовано широкому загалу книгу «Сумський педагогічний. Вікова історія і сьогодення» авторства доктора педагогічних наук професора Юрія Ляного та заслуженого журналіста України Михайла Осташевського. На майже п'ятистах сторінках вміщена історія десяти десятиліть, проілюстрована понад тисячею фотографій. Друкованій праці передувала п'ятирічна робота колективу.
Одним із етапів святкування сторіччя з дня створення Сумського державного педагогічного університету є представлення книги, яка так і називається «Сумський педагогічний. Вікова історія і сьогодення». На, на цій книгі ми працювали з Михайлом Леонідовичем Осташевським, заслуженим журналістом України, понад п'ять років. Але це така робота була вже на остаточному етапі. Але дуже багато роботи було зроблено ще до нас, дуже багато матеріалів історичних ми взяли в музеї нашого університету. Дуже нам допомогли архіви, в тому числі і київські, і сумські архіви. Останні п'ять років ми все систематизували і представили цю книгу. Складно сторічну історію вмістити в чотириста вісімдесят сторінок цієї книги, але ми намагались показати і історію, яка почалась з першого дня, а це грудень тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, і сьогодення, про кожну кафедру, про кожний структурний підрозділ, про кожний відділ ми написали в цій книзі. Ця книга сьогодні в двісті екземплярів буде вручена і в тому числі і нашим ветеранам, і нашим працівникам, і нашим гостям, які сьогодні запрошені на це свято.
Вважаю, що наша робота увінчалась успіхом. Книга вийшла дуже яскравою, змістовною і розповідає про тих про кілька поколінь людей, які створювали наш педагогічний університет. Перша книга була триста сімдесят, у цій чотириста вісімдесят. От можете уявити собі, як, скільки кроків, хоча би так, образно кажучи, університет зробив за ці п'ять років. Там чимало нових облич на посадах керівників кафедр, інститутів, факультетів, проректорів. Це свідчить про те, що люди ростуть, це дуже приємно. А ті, хто залишився на цих, на своїх посадах, ті додали в покращенні своїх наукових ступенів, вчених звань. У нас чимало видатних особистостей, у нас два герої України, у нас дві олімпійських чемпіонки, у нас чимало академіків різного рівня, різних академій наук. Ну, у нас в цій, в останній книзі є розділ нагороди, якими відзначені люди наші на рівні Міністерства освіти і науки, Національної академії педагогічних наук, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Тобто ціле сузір'я унікальних особистостей. Є розділ «Унікальні і неповторні в якому згадуються, скажімо, наші викладачі, яким дякували за їхні наукові роботи нобелівські лауреати. Є люди, студенти, які потрапили, тричі потрапили до книги рекордів Гіннеса. Якщо ми не знаємо своєї історії, то ми не зможемо прогнозувати і бачити своє майбутнє. І ми маємо завдячувати всім тим, хто за ці сто років по краплиночці вибудовував нашу історію.
Із нагоди свята університетській спільноті також було презентовано пам'ятну ювілейну монету, що буде символом дружньої макаренківської родини та оберегом вишу.
До сторіччя університету, крім книги, ми, як ви знаєте, готували і марку Укрпочта, і також цю пам'ятну ювілейну монету, на якій зображений наш навчальний корпус і наш логотип до сторіччя нашого університету. Ця пам'ятна монета буде вручена нашим ветеранам, нашим викладачам, нашим гостям, яка також символізує сторічну історію нашого навчального закладу і буде пам'яттю для кожного, кому сьогодні так дорог Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка.
Серед запрошених почесних гостей майже ровесник вузу, дев'яностотрирічний заслужений працівник освіти України, доктор філософських наук, академік, професор, завідувач кафедри філософії та соціальних наук Веніамін Цикін говорить про педагогічний університет із радістю та гордістю в очах, щасливий розділити з колегами урочисту мить.
В педуниверситете работал с тысяча девятьсот восемьдесят седьмого и по девятнадцатый год, тридцать два года. До этого на-, служил в вооруженных силах, тридцать шесть лет отработал. Звание полковник. Да, в основном работал по преподавательской линии. В арт-училище отработал двадцать лет, возглавлял на арт-училище общественной дисциплины. После того работы в педуниверситете подготовил непосредственно я за десять лет шестнадцать кандидатов наук и два других еще в, в общей сложности восемнадцать, и три докторских диссертации наши. Работают сейчас и, и в Америке, и в Англии, не говоря уже в наших вузах и непосредственно в Киеве, в пед-, в университете Шевченко. Очень, э, трогательная встреча спустя сто лет. Это необычная дата. Мы должны, э, очень уважать заполненные традиции, бережно сохранить и приумножать, чтобы мы о нашем педуниверситете знали далеко за пределами Украины.
Із великої сцени актової зали університету згадали всю плеяду видатних особистостей, які стояли у витоків, вшанували сучасників, що творять новітню історію, та побажали наступникам плекати надбання та спадщину педагогічного і активно працювати над подальшим розвитком.
Дуже приємно, оскільки і цікаві матеріали зібрані, і книга оновлена, нове видання увійшли, і, наскільки я знаю, нові фотографії, зокрема з архівів колишніх студентів різних років і Тих, які були студентами сімдесят-вісімдесят років тому, поділилися своїми архівними фото. Так що, звичайно, приємна подія. Я закінчила Сумський, тоді ще пединститут у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. У нас учительська династія, три покоління філологів. Е, моя мама закінчила історико-філологічний факультет у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І три її сестри теж учительки, бо, ну, уже зараз це старше покоління відійшло. Е, їх діти, їх, е, онуки продовжують, е, сімейну традицію, учительську династію. Мій син, е, закінчив наш, е, е, педуніверситет, працює зараз у Києві, е, він у Київському національному лінгвістичному університеті, е, викладає, е, кілька іноземних мов і в університеті, і в школі, займається науковою діяльністю. Коротше, продовжуємо кращі традиції нашого університету. Ми його любимо, ми йому вдячні. Це, е, ну, такий, мабуть, один з найкращих вишів, педагогічних вишів в нашій країні.
Я в сімдесят п'ятому році, у вересні, став студентом першого курсу філологічного факультету, українське відділення, провчився рівно два роки, а потім, ну, доля так розпорядилася, тут уже не я був господар, а зірки, пазли, як зараз кажуть. Я продовжив навчання у Київському державному університеті на факультеті журналістики, але в мене в дипломі вказано, що я у вересні вступив на філологічний факультет Сумського пединституту, а закінчив повний курс факультету журналістики ка де у. Тобто педагогічний інститут – це моя альма-матер рідна, і тим паче є дуже цікавий штрих, пам'ятник Макаренку, який зводився в сімдесятих роках, я його будував і особисто з колегами-студентами туди залили п'ятдесят відер розчину, бетонного розчину. І цей штрих дуже суттєвий, я як проходжу повз пам'ятник, так і пригадую. Книга, яка сьогодні презентувалася, це фундаментальна праця, дуже велика праця. І хто до неї доклав рук, молодці. Я у книжковому світі не новачок, не хвалюся, що я там десь розуміюсь, але я бачив дуже багато книжок, навіть тисячі, а може й десятки тисяч. І сьогоднішній том, який мені презентував Юрій Олегович Ляной, ректор, ну, ви знаєте, він настільки приємно мене вразив. І тим паче там і я згадуюся, і я сьогодні, користуючись нагодою, передаю щирі вітання від нашого славетного земляка, дворазового олімпійського чемпіона, почесного громадянина міста Суми Олександра Максимовича Шапаренка, який з географічної причини не зміг взяти участь, але щойно телефонував і просив передати палкі вітання всім-всім учасникам цього зібрання.
Книга «Сумський педагогічний. Вікова історія і сьогодення» несе в собі просвітницьку та презентаційну функції. Наклад склав п'ятсот примірників, які вже найближчим часом будуть доступні широкому загалу, зокрема і у бібліотеках Сумщини.
Наклад п'ятсот, п'ятсот примірників, видавництво «Університетська книга».
Ми цей тираж повністю викупили, він є у нас, але більшість цих екземплярів буде подарована нашим почесним гостям, нашим колегам, нашим друзям в інші навчальні заклади, в інші країни світу, як і попередня книга, яка випускалась до дев'яностоп'ятиріччя університету. За п'ять років ми її просто роздали і популяризували наш навчальний заклад через цю книгу.
В сумських бібліотеках вона буде?
Обов'язково буде розсилка, сумські бібліотеки, українські бібліотеки, всі отримають цей екземпляр.
Захід завершився автограф-сесією, де кожен охочий міг отримати підписи авторів унікального видання – доктора педагогічних наук професора Юрія Лінного та заслуженого журналіста України Михайла Осташевського, а також обмінятися враженнями про творчу ювілейну зустріч.